Доброго дня, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо складати таблиці множення числа два. Щоб добре все знати, ми будемо міркувати, а також рахувати, задачі вирішувати, свій розум розвивати. Працюємо за підручником сторінка сімдесят вісім вісімдесят та друкованим зошитом сторіночка шість. Розпочнемо з усної лічби. Скажіть, скільки крил у чотирьох синичок? Для цього потрібно створити вираз. Правильно. Поміркуємо, який вираз сюди підходить. В одній синичці два крила. Таких синичок чотири. Поміркуйте, який вираз можна скласти. Вірно, два помножити на чотири. Ми взяли два крила чотири рази. Добре. Для того, щоб обчислити, потрібно що? Розкласти, перетворити на додавання. Вірно. Отже, перетворюємо. Нам потрібно двійку додати чотири рази. Правильно, порахуйте, скільки буде. Дорівнює вісім. Наступне. Порахуйте, скільки ріжок у п'яти корів. Те саме, діти, складаємо з вами вираз. В одній корови два роги, правильно, а таких корів п'ять. Тому складемо з вами вираз два помножити на п'ять. Розкладаємо його на додавання, перетворюємо. Треба два додати п'ять разів, вірно. Порахуйте, скільки буде. Вірно, дорівнює десять. Наступне. Маса курки два кілограми. Яка маса шести таких курок? Отже, ще раз. Одна курка важить два кілограми. Таких курок шість. Який ми складемо вираз? Правильно, треба два помножити на шість. Перетворюємо його на додавання. Треба двійку додати шість разів. Молодці. Порахуйте, скільки буде. Дорівнює дванадцять. Наступне. Маса подарунка три кілограми. Яка маса чотирьох таких подарунків? Отже, один подарунок важить три кілограми. Таких подарунків чотири. Складемо з вами вираз.
Треба три помножити на чотири. Так, перетворюємо його на додавання. Треба трійку додати чотири рази. Правильно. Порахуйте, скільки буде. Дорівнює дванадцять. Молодчинки. Зараз відкрийте свої робочі зошити. Пропускаємо чотири клітинки вниз, записуємо сьогоднішнє число, класна робота. Каліграфічна хвилинка сьогодні така. Вам потрібно встановити закономірність та продовжити числовий ряд. Давайте перевіримо. Ви повинні були вставити такі числа: дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять три і двадцять п'ять. Кожне число збільшувалось на два. Скажіть, будь ласка, що ви бачите перед собою? Вірно, це квадрати. Ваше завдання – обчислити кількість квадратів на малюнку та зробити деякі висновки. Отже, мрійниця вам допоможе. Вона склала ось такі вирази. Скажіть, чи правильно вона склала? Думаю, що так. Мрійниця взяла один рядок і порахувала, скільки там квадратів. один, два, три, чотири. Потім порахувала, скільки таких рядків. Їх один, два, три, чотири, п'ять. п'ять рядків. І утворила вираз чотири помножити на п'ять. Порахуйте, скільки у мрійниці вийшло квадратів. Правильно, їх вийшло двадцять. А Поспішайко також вирішив вам допомогти і створив ось такі вирази. Поміркуйте, чи правильно він виконав? Так, діти, він теж вам підказує правильно. Поспішайко порахував, скільки в одному стовпчику квадратів. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять квадратів. А потім порахував, скільки таких стовпчиків. один, два, три, чотири. Тому утворив такий вираз п'ять помножити на чотири. Порахуйте, скільки ж у Поспішайка вийшло квадратів. Так, діти, у Поспішайка також вийшло двадцять квадратів. Який ми можемо зробити висновок?
Що і мрійниця, і Поспішайко виконали правильно вирази. Вони склали їх вірно і обчислили вірно. І що ми можемо побачити? Що множники у виразах Поспішайка і мрійниці однакові, але їх що зробили? Переставили місцями. Який же тут ми можемо пригадати правило? Вірно, тут використаний переставний закон множників. Тобто від перестановки множників добуток не міняється. чотири на п'ять буде дорівнювати п'ять на чотири і дорівнює двадцять. Пригадали? Молодці! А тепер, застосовуючи переставний закон, обчислимо з вами вирази номер три. Обчислимо їх письмово, запишіть собі в зошит вирази три. Давайте розбиратися. Роздивимось перший вираз. два помножити на вісім. Для того, щоб його обчислити, нам потрібно перетворити його на додавання. Як ми будемо перетворювати? Нам потрібно двійку додати вісім разів. Це так довго. Це ми будемо рахувати пів уроку. Набагато легше, якщо ми поміняємо наші множники місцями і помножимо вісім на два. Чому? Тому що в цьому випадку у нас який буде вираз на додавання? У нас буде вісімка додаватися всього два рази. І дивіться, нам набагато легше і швидше додати вісім два рази, ніж двійку аж вісім разів рахувати. Тому і використовують переставний закон множення для того, щоб нам легше було рахувати і швидше. Так, порахуємо вісім плюс вісім – шістнадцять. Молодці. Наступний вираз два помножити на десять. Те саме дивимося. Щоб порахувати цей вираз, нам потрібно двійку додати аж десять разів. Уявляєте, як це довго? Нам краще поміняти місцями десять і два. І в даному випадку ми будемо що? десять додавати всього два рази. десять плюс десять буде двадцять. Правильно. Так набагато легше, правда, діти? І набагато швидше. Добре. Далі два помножити на тридцять.
Вірно, це дуже довго. Ви уявляєте, циферку два ми будемо додавати аж тридцять разів. Це у нас і не, не вміститься навіть у зошиті написати це. Тому нам краще переставити їх місцями. тридцять помножити на два. Тому що в даному випадку нам потрібно тридцять додати всього два рази. Так, порахуємо, скільки вийде. Дорівнює шістдесят, вірно. Наступні три вирази, будь ласка, обчисліть самостійно. Трошки з вами відпочинемо. Ну що ж, трошки відпочили, тепер працюємо далі. Сьогодні, діти, ми починаємо з вами роздивлятися і знайомитися з табличками множення різних чисел. І сьогодні на нас чекає таблиця множення числа два. Давайте її розглянемо. Як же у нас утворилася ця табличка? Давайте розбиратися. У нас взяли число два, тобто два кружечки, і взяли один раз. І утворився у нас вираз два помножити на один дорівнює два. Потім взяли два кружечки два рази. І утворився вираз два помножити на два дорівнює чотири. Потім взяли два кружечки три рази. І утворився вираз два помножити на три дорівнює шість.
Далі взяли два кружечки чотири рази. І утворився вираз два помножити на чотири дорівнює вісім. Читаємо з вами разом. два помножити на п'ять дорівнює десять. два помножити на шість дорівнює дванадцять. два помножити на сім дорівнює чотирнадцять. два помножити на вісім дорівнює шістнадцять. два помножити на дев'ять дорівнює вісімнадцять. І взяли два кружечки десять разів, і утворився вираз два помножити на десять дорівнює двадцять. Ця табличка, діти, нам потрібна для того, щоб швидше рахувати однакову кількість предметів. Тому тепер ми перестаємо з вами розкладати нашу, наші вирази на множення, розкладати на додавання, перетворювати. Цю табличку е, потрібно знати, потрібно вміти нею користуватися. Тому вона повинна бути у вас під рукою. Давайте роздивимося другу табличку. Це таблиця множення на два. В першому випадку ми двійку множили на число, а в другому випадку, подивіться, перше число, перший множник у нас збільшується, а другий у нас сталий, другий у нас двійка. Давайте роздивимося. один помножили на два дорівнює два, два помножили на два дорівнює чотири, три помножили на два дорівнює шість. Подивіться, те саме, але що застосували? Правильно, переставний закон додава... пробачте, <laughs> переставний закон множення. Тобто переставили множники місцями, але що результат у нас, добуток, не змінився. Давайте читати далі. чотири помножити на два дорівнює вісім, п'ять помножити на два дорівнює десять, шість помножити на два дорівнює дванадцять, сім помножити на два дорівнює чотирнадцять, вісім помножити на два дорівнює шістнадцять, дев'ять помножити на два дорівнює вісімнадцять і десять помножити на два дорівнює двадцять. Це, дітки, будь ласка, після уроку навчіться правильно читати вирази, вміти їх швидко знаходити в табличці. Працюємо з вами далі. На сторінці сімдесят дев'ять в підручнику виконаємо завдання номер шість. Це у нас задача. Виконаємо її письмово. Давайте прочитаємо умову.
На кожній ялинці сидять по дві синички. Скільки синичок сидять на трьох ялинках, на п'яти ялинках, на семи ялинках і на десяти ялинках? Щоб це все знайти, нам допоможе табличка множення. Давайте для початку запишемо коротку умову. Що відомо нам в задачі? Нам відомо, що на ялинці на одній сидять дві синички. Правильно. Скільки нам потрібно знайти ем, ялинок? Правильно, треба знайти на трьох ялинках скільки синичок, на п'яти, на семи і на десяти ялинках. Ну, тут вийшла невеличка помилка, нехай буде на дев'яти ялинках, не страшно. Отже, давайте міркувати, як ми будемо знаходити, скільки на трьох ялинках синичок. На одній ялинці сидить дві синички, а на трьох, вірно, діти, створимо з вами вираз на множення. Так, на одній дві синички, а на трьох треба два помножити на три, вірно. Шукаємо в таблиці два помножити на три скільки дорівнює? Дорівнює шість. Чому користуємось табличкою? Бо вже не будемо розписувати з вами додавання. Ви можете порахувати усно, якщо вам потрібно, ви не можете справитися з табличкою, ви можете усно перетворити на додавання і порахувати або на лінійці. А взагалі, діти, давайте вчитися користуватися табличкою множення. Отже, шість синичок – це на трьох ялинках. Далі нам потрібно знайти, скільки на п'яти ялинках. Так, міркуємо. На одній дві синички, а на п'яти, правильно, потрібно два помножити на п'ять. Подивилися в табличку, скільки це буде? Вірно, дорівнює десять синичок. Це на п'яти ялинках. Будь ласка, поставте відео на паузу та знайдіть самостійно, скільки синичок сидить на семи ялинках та дев'яти.
Давайте перевіримо. На семи ялинках у нас сидить чотирнадцять синичок. Ми два помножили на сім. На дев'яти ялинках буде сидіти вісімнадцять синичок. Ми два помножили на дев'ять. Не забудьте записати відповідь. Наступне завдання номер вісім. Це задача. Попрацюємо над нею письмово. Прочитаємо задачу. Поїзд має вісім вагонів. В одному вагоні двоє дверей. Скільки дверей в усьому поїзді? Отже, запишемо умову задачі. Поїзд має вісім вагонів. В одному вагоні двоє дверей. Отже, що ми запишемо? Що один вагон має двоє дверей. Таких вагонів у нас вісім. Скільки дверей у восьми вагонів, ми не знаємо. Так, давайте міркувати. Один вагон має двоє дверей. Таких вагонів вісім. Як же нам знайти, скільки всього дверей? Правильно, діти, ми складаємо вираз на множення. Вірно, коли у нас повторюється одне і те саме число, ми виконуємо дію множення, молодчинки. Отже, складемо з вами вираз. Треба два помножити на вісім, тому що двоє дверей, двоє дверей вісім разів повторюється. Тому буде два помножити на вісім. Це скільки дорівнює, подивіться в табличку? Дорівнює шістнадцять дверей. Молодчинки. Не забудьте записати відповідь. Наступне завдання – це задача десять. Запишемо її собі в зошит. Роздивіться малюнок уважно та складемо задачу і розв'яжемо її. Я пропоную таку задачу. Пакет кефіру коштує двадцять гривень, а пачка рису тридцять гривень. В магазині купили два пакети кефіру і одну пачку рису. Скільки гривень заплатили за покупку? Тобто нам треба дізнатися, скільки коштує оцей наш кошик, так, що ми туди поклали. Давайте запишемо коротку умову. Нам відомо, Що кефіру було скільки в кошику? Два пакети. І кожен пакет скільки коштує? двадцять гривень. Так і запишемо. Кефіру було дві пачки по двадцять гривень. Тобто кожна з пачок коштувала двадцять. І одна, і друга. Тому ми так записали. Пам'ятаєте, я говорила, слово «по» означає, що кожен предмет коштує однаково. І один предмет, і другий, і скільки їх там буде. Далі, що ще поклали в кошик? Рис. Правильно. Рис коштує тридцять гривень. Тут нічого незвичайного нема. Нам потрібно дізнатися, скільки буде коштувати вся покупка. Правильно. Скажіть, одразу можемо знайти, скільки коштує вся покупка? Правильно, діти, не можемо. Нам для цього потрібно спочатку дізнатися, скільки коштує кефір. Нам відомо, що було дві пачки по двадцять гривень. Скільки дві пачки коштують, ми не знаємо. Ми знаємо, що одна пачка двадцять, а дві не знаємо. А рис нам відомо. Отже, щоб знайти разом, нам потрібно спочатку знайти кефір. Давайте поміркуємо, як його знайти. Одна пачка кефіра коштує двадцять гривень, а дві скільки буде коштувати? Правильно, потрібно двадцять помножити на два. Молодчинки. Поміркуйте, як нам обчислити цей вираз. Потрібно двадцять додати двадцять, вірно, і це дорівнює сорок гривень. Це коштує кефір. Тепер ми можемо знайти, скільки заплатили за всю покупку? Можемо. Кефір, ми дізналися, він коштує сорок гривень. Рис коштує тридцять гривень. Як знайти разом? Правильно, треба сорок додати тридцять. І це дорівнює сімдесят гривень. Молодчинки. Не забудьте записати відповідь. Додатково виконайте завдання в друкованому зошиті на сторінці шість, завдання номер два і номер три. Дякую вам за увагу, за роботу. Намалюйте собі відповідний смайлик вашого настрою, вашої роботи на уроці. І до побачення!